Привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку Куточку». Сьогодні ми будемо перекладати та озвучувати відео, яке називається «Я провів сто годин у середині пірамід». Я почитав коментарі англомовної аудиторії, і вони просто в захваті від цього відео. Тож, я сподіваюсь, вам теж сподобається. Починаємо. Яким чином у мене є повний доступ до всіх великих пірамід Єгипту? Вау! Ні, реально, нічого крутішого я в житті не бачив. Ми увійдемо в гробниці стародавніх фараонів у місця, куди заборонено входити, бо це неймовірно небезпечно.
А якщо ми впадемо?
Тоді точно помреш. Ми навіть сплаваємо до секретної підземної гробниці під пірамідами.
О, боже мій!
У нас лише сто годин на дослідження. І ми починаємо просто зараз. За мною, хлопці! Буде весело. У, це так красиво. Чотири з половиною тисячі років тому хтось заклав цей камінь.
Правильно, цій піраміді близько чотирьох з половиною тисяч років.
Цей прохід веде до того, що єгиптологи називають гробницею царя Хуфу, фараона, який, можливо, наказав побудувати піраміди. Воу! Ей!
Ця кімната називається Велика галерея.
Як гадаєте, який відсоток піраміди ми побачили?
Можливо, ми цього ніколи не дізнаємося.
Крутішої відповіді не придумаєш.
А ця кімната була місцем спочинку царя.
Наскільки відомо, так.
Погнали! Так. Ага. Ех. Воу! Офігеть, хлопці! Що це? чотири тисячі шістсот років тому в цій кімнаті могло перебувати муміфіковане тіло царя. Тут був похований фараон.
Ми вважаємо, що це і є місце упокоєння.
Вважаєте? А чому не точно?
Я думаю, десь усередині цієї піраміди є ще камера, в якій і може бути тіло царя.
Знаєте що? У цьому відео ми її знайдемо. Бо ми досліджуємо все від десятка метрів під пірамідами до вершини найбільшої стародавньої піраміди на землі. Воу! Як же це круто! Перш ніж ми дослідимо інші гігантські піраміди, я покажу вам наш табір.
Це мило.
У нас обідній стіл, намети для сну і...
Йоу!
Вау!
Вау!
Окей.
Ми навіть привезли світло, щоб ви побачили піраміди з табору.
Це, мабуть, найдорожчий нічник у світі. <laughs>
Ну, те, що вони зробили зі світлом, це дійсно вражаюче, бо підсвітити настільки величезні піраміди, це там фонарі якісь нереальні. Цю піраміду ми дослідимо завтра. Я хочу почати о п'ятій ранку. Лягайте спати. Ці піраміди були настільки високотехнологічні для свого часу, що їх будівництво приписують до єгипетської цивілізації. Але є й більш божевільні теорії, наприклад, такі як інопланетяни. Але єгиптологи впевнені, що їх будували перші єгиптяни як гробниці для царів. І до кінця цього відео ми з'ясуємо, яка з цих теорій правильна. Отже, хлопці, сподіваюся, ви готові дослідити наступну піраміду в нашому списку – піраміду Хефрена. Що особливого в цій громадині?
Ну, завдяки їй ми дізналися, який вигляд мало облицювання пірамід.
Так колись усі вони виглядали.
Е, коли інопланетяни їх побудували.
Ніяких інопланетян.
Рамі провів нас майже на тридцять метрів під землю глибоку піраміду Хефрена. Це місце, де майже ніхто в сучасному світі ніколи не був. Тому, чесно кажучи, ми й гадки не мали чого очікувати, спускаючись сюди. Гау, у стародавніх єгиптян був картон.
Тривалий час вважалося, що тут похоронна камера царя Хефрена.
А тепер її використовують як склад.
Піраміду відновлюють, Джиммі, їм потрібні інструменти.
Значить, є справжня похоронна камера? Так, Рамі відвів нас до справжнього місця спочинку, де, як вважається, лежало тіло царя Хефрена.
Велика стеля.
Вау! Ми глибоко в піраміді.
Ось ми і тут. Це похоронна камера царя Хефрена.
Ні, нічого крутішого я не бачив. Якого біса, бро? Що це?
Ей, зачекай, дивіться на дату. Це написав той, хто виявив цю гробницю?
Він стверджує, що виявив її.
Тут був похований фараон.
Це місце спочинку царя Хефрена.
Е, буде невічливо тут лягти?
Я б турбувався не скільки про неповагу, скільки про... прокляття.
А що робить прокляття?
Хочеш дізнатися?
Ні.
Гаразд, пішли звідси, поки нас не прокляли. О, боже мій! Ох, ця піраміда просто божевілля. Гробниця царя не відповіла на багато наших запитань. Однак портал у підземний світ глибоко під пірамідами міг дати відповіді на все.
Це гробниця бога Осіріса, де мало хто коли-небудь був.
Боже мій.
Що ми нафіг робимо?
Як можна уявити, гробниця бога підземного світу вельми глибоко під землею.
О, чорт, ні! Вона йде далеко вниз.
Після тебе, Карле.
Боже мій! Боже! Чому він спускається так недбало?
Це вхід, Карле!
Так, до бога підземного світу!
О, довгі сходи.
Там, правда, дуже глибоко, і якщо впасти...
О, так точно помреш.
Так.
Стає страшно.
Мені це більше не подобається.
І хоча нам і так було страшно, ми натрапили ще й на це.
Три тисячі років.
Кістка?
Кістка.
Боже мій, чому я ще тримаю її? Це частина черепа?
Це череп, так.
Боже мій!
Ми будемо так глибоко під землею, що можемо втратити свідомість через нестачу кисню.
Правильно.
Чендл прямує до місця спочинку Осіріса. Гаразд, вперед. О, я у воді. Воу. Відчувається повітря дуже розряджене.
Стій, що це? Тут камінь. Це камінь чи кришка?
Прямо в центрі кімнати розташований саркофаг бога Осіріса.
Ось тут, ймовірно, брама підземний світ?
Так, тож...
Спробуй війти.
У підземний світ?
Ну, так.
До біса, до біса, до біса!
Боже мій! Саркофаг нібито є порталом у підземний світ, і майже ніхто не був тут раніше.
Боже мій!
До речі, читав коментарі англомовної аудиторії, що я вам скажу. Вони дуже підозріло відносяться до цієї води, адже кажуть, що вона там застояна, і в неї багато якихось бактерій і чогось там ще, і вона дуже небезпечна, тому те, що вони туди залазять, це дуже небезпечно для їх здоров'я.
Чому я тут? Чому? Я ютубер, що ми...
Подивіться он у той правий верхній кут. Це шахта, яка веде невідомо куди.
Карле, лізь!
Я можу піднятися?
Джеймі, не пускай його.
Мені так страшно.
Карле, це нерозумно!
Я зараз у тунелі в стародавньому Єгипті, де ніхто ніколи не був.
Психів тут немає. Можеш сказати нам, що там коїться?
Я на повороті в печері, і вона стає вужчою. Чувак, я зараз справді серйозно застряг тут.
Карле, ти твориш історію!
У мене тут дюйм зазору, бро.
Це довше за безпечну межу. Для кисню.
Ми можемо піти, я готовий.
Тож, перш ніж ми всі померли і самі побачили підземний світ,
Витончено не вийде, так?
ми вибралися звідти максимально швидко, тому що я хочу жити, щоб досліджувати небачені раніше шахти Великої піраміди Гізи, де, до речі, до наших днів побувало менше людей, ніж у космосі. Хто хоче покататися на верблюді?
Пігнали!
Погладь, погладь!
Він не хоче.
Вас коли-небудь кусав верблюд?
Так.
Що?
Так.
Це боляче?
Так.
Оу! Ха-ха-ха! Попереду ще один великий день досліджень.
Це неймовірно.
Чендлера, ти в нормі?
Допоможіть!
Згадую, як я в дитинстві ходив в зоопарк і величезний верблюд з'їв сумку мого батька. Прямо так от взяв, схватив і почав її жувати.
Стій, стій!
Я не можу. Зніміть мене з нього.
<laughs> Чувак, це так здорово!
Це реально один із найкрутіших кадрів. Я на верблюді поруч із великою пірамідою.
Бро, це абсолютно шалено!
До нас приєднався директор усього плато Гіза, і ми відвідуємо третю піраміду в нашому списку – піраміду Менкаура. Подивіться на низ, у це ще видно частини граніту віком чотири тисячі шістсот років. Ось зображення того, як, ймовірно, вона виглядала. Вау! Але через цілих п'ять тисяч років залишилося лише це. Це мій друг Нолан. Ми можемо відправити його на гору? <laughs> Так.
Ха-ха-ха-ха! Мені можна те, що зазвичай незаконно. Ха-ха.
Нолане, обережніше!
Можете почати кричати на Нолана? Він злякається.
Рідко буває шанс піднятися на піраміду, я скористаюся ним.
Пускайся!
Спускайся! Спускайся, ну ж бо!
Вниз?
Так, вниз!
Зараз.
Нолане, ні, треба спускатися, давай!
Так, так, я спускаюся.
Спускайся! Назад! Назад!
Гаразд, гаразд, він жартує. Продовжуй, він жартує. Це жарт.
Бро! Боже мій, я запанікував! Боже, я думав, мене заарештують або щось таке.
Ведіть нас, сер!
Пігнали!
Оу, стоп, стоп. Направте туди камеру. Чому там так темно?
О, ми вимкнули світло.
Оу, <laughs> це все пояснює. Гаразд, ведіть. Спершу ми спустилися вниз шахтою більш ніж на тридцять метрів під землю. До найпершої камери з настінними малюнками в давньоєгипетській історії. Оу, що це?
Прикраса несправжніх дверей. У жодній іншій піраміді з першої династії, крім цієї, їх не було.
Їм чотири-п'ять тисяч років?
чотири тисячі шістсот років.
Ми залізли ще глибше в піраміду Менкаура, і наступна шахта привела нас у...
Перед камера!
Воу! Так багато історії. А що там?
Я вам скажу, там порожньо.
Ви там бували?
Ні.
Тоді звідки знаєте, що там порожньо?
Тому що я бачу звідси.
Ну так.
<laughs> Бачиш? Просто тунель, там порожньо.
Оу. Окей, так видно.
Так.
Будьте скептичними. Піраміда Менкаура відома своїми складними проходами та заканчується шахтою, що веде до поховальної камери.
Це царська камера, і в неї склепіщана стеля, щоб полегшити вагу.
Як вони зрозуміли, це п'ять тисяч років тому.
Якщо побудував піраміду, що завгодно.
То побудую що завгодно. Що завгодно. На зворотньому шляху я задумався, чому зовні поруч із цією пірамідою ще три піраміди. А що це за три міні-піраміди?
У Менкаура було три маленьких піраміди для цариць, для дружин.
У Менкаура було три дружини, і це їхні гробниці.
Так.
Нолане, Нолане, підійди, Нолан.
О боже.
Ось у нього було три дружини. Може знайти хоча б одну.
Я, я в процесі.
Я виявив мумію. Вона грошей не просить, завжди тебе слухає, мало говорить. Це гарний вибір для тебе.
Ви пропонуєте мені мумію?
Так.
Намагаємося знайти тобі кохання. Наш час за шрафом добігав кінця, і поки він не пішов, я хотів почути його думку. Так прибульці не будували піраміди?
Прибульці, кий, не засмучуй мене. У нас сто двадцять чотири піраміди по всьому Єгипту. Я що, щоразу дзвоню прибульцям? Алло, алло, побудуйте мені піраміду. Так не буває. Єгиптяни.
Так.
Ми їх будували.
Тарік, забудь про прибульців.
Що? Це ти?
Єгиптяни їх будували.
Якщо можеш побудувати піраміду, можеш зробити що завгодно.
Так! Пігнали!
А під чим завгодно, ймовірно, малася на увазі величезна скульптура напівлюдини, напівльва, яка, я впевнений, кишить секретами. Тепер ми біля цього сфінкса з доктором Захі, який, по суті, все і знайшов. Я прочитав в інтернеті, що під сфінксом є храм повний золота, і вирішив з'ясувати, хто має рацію, доктор Захі чи теорія змови в інтернеті.
Так, слухай.
Так, сер.
Допоможи. О.
О, воу, це вхід?
Так.
Не можу повірити, що я входжу в сфінкса. Дізнаємося, чи є той храм.
Не впевнений, що я пролізу.
Пройдеш.
Оу, це круто. Гаразд, подивимося, чи заховано тут золото. Захі, я бачу порожню дірку.
Тоді мені потрібно, щоб ти зробив заяву.
Гаразд.
Роби заяву.
Гаразд, Захі, всередині сфінкса порожньо.
Джиммі, ти збираєшся увійти в історію.
А як краще увійти в історію, ніж не залишити послання для майбутнього? Як думаєте, довго цей папір тут витримає?
Тисячі років.
Справді?
Ми її закопаємо.
Захі, а ви користуєтесь криптовалютою для розрахунків у повсякденному житті як своєю звичайною банківською карткою?
Ні, адже це неможливо.
Захі, у мене для вас гарна новина, адже в Україні з'явився суперзручний сервіс Трастра.
І що це таке?
Трастра – це зручний спосіб керувати своїми грошима та криптовалютою у повсякденному житті без обмежень.
Не зрозумів, це як?
Все просто. За символічну плату один раз на рік ви отримуєте безліч переваг. По-перше, ви отримуєте криптогаманець, де можна зберігати популярні криптовалюти, такі як біткоін, ефір, ю ес ді ті та багато інших. Також ви отримуєте віртуальну карту MasterCard, яку можна додати до Apple Pay і Google Pay та оплачувати покупки в будь-яких магазинах, інтернеті та знімати гроші в банкоматах України та по всьому світу. І все це без комісії. Ну а керувати послугами можна через зручний мобільний додаток.
А будуть якісь перевірки фінмоніторинга чи блокування рахунків?
Ні, Трастра працює за європейськими правилами, тому ніяких блокувань та перевірок. Лише ваш повний контроль над вашими грошима.
І скільки я можу витрачати з цієї картки?
У Трастра дуже зручні ліміти – до десяти тисяч євро на добу або до тридцяти тисяч євро на місяць на ваш вибір. Також є персональний рахунок айбан, на який можна отримувати гроші з Європи без будь-яких проблем.
Та для цього ж, мабуть, треба купа документів.
Ні, тільки паспорт. Більш того, тепер Трастра доступний не тільки для власників закордонного паспорта, але й для тих, у кого є український ай ді. Скануй ку ар-код на екрані або переходь за посиланням в описі чи закріпленому коментарі та відкривай для себе новий рівень фінансової свободи. У цей момент мені стало цікаво, що роблять інші, поки я не почув над собою звук. Захі, а ви чуєте вертольоти?
Не можу повірити, що ми це робимо!
Якимось чином хлопці переконали єгипетських військових і уряд політати на гелікоптерах, поки ми з Захі досліджували сфінкса.
Це прекрасний день!
Але найкрутіше вам ще тільки належить побачити. Коли відведете нас на вершину Великої піраміди, ви покажете те, що раніше нікому не показували.
Це дуже дивно.
Без спойлерів, бро, далі це відео буде все кращим і кращим. І перш ніж піднятися на вершину піраміди, ми подумали, де краще шукати приховані секрети, як не там, куди майже ніхто не потрапляє. Рамі, де ми?
Ми в гробниці Мері, одному з місць, куди людям повністю заборонено входити.
Тому ви її відкриєте.
Перш ніж ми увійдемо, надзвичайно, надзвичайно важливо не чіпати стіни. Чуєш, Нолане?
Ну, вона ти я, я все зрозумів.
Ти чув? Може, побудь тут? Побудь тут.
Гей, стіну чи палка? Я не буду стіну чи палка?
Яка?
Ти торкаєшся стін.
Чому? Торкаю стін?
Роздяпа.
Мені реально дуже шкода Нолана, бо вони постійно над ним знущаються і ні в що його ставлять. Якось дивно. Він прикольний хлопець.
Готові?
Так, я думав, що бачив усе, але я не був готовий до того, що побачив в цій гробниці. Воу! Хлопці, йдіть сюди! Боже мій!
Як красиво! Це була гробниця верховного жреця. Він у той час був як папа римський. Вхід сюди закритий, щоб не нашкодити малюнкам, яким чотири тисячі шістсот років.
Цьому малюнку чотири тисячі шістсот років?
Саме так, чотири тисячі шістсот.
Вони всюди!
Найчастіше вони іноді важливіші, ніж самі піраміди. Вони пояснюють повсякденне життя єгиптян. Ось за допомогою цього ми з'ясували, як стародавні єгиптяни робили вино.
Справді?
Зверху видно, як вони топчуть виноград, і нижче показано процес розливу вина по пляшках.
Це як YouTube відео тільки п'ять тисяч років тому.
Це навчальне відео.
Чувак, це найкрасивіша кімната, де я бував.
Стій, Карле, тут ще. Вау, а це що?
Це стародавні єгиптяни, які приносять підношення. Та і хенкет, хліб і пиво верховному жрецеві.
А як би вчинив верховний жрець, якби йому принесли другу партію Містер Біст Love Swarms?
Я думаю, він би дуже оцінив.
Який ажіотаж навколо другої партії Love Swarms, наш четвертий день у Єгипті тільки починався. Спершу ми відвідаємо гробницю робітника і приєднаємося до діючих розкопок. Чудовий буде день! Повеселимося! І коли у нас залишилося всього двадцять дві години, я вирішив перейти від верблюдів до чогось швидкого.
Джиммі готовий?
Так, топи!
Це божевілля! Як же круто!
Ей, це занадто весело!
Пігнали! Дуже круто їхати поруч із пірамідами! Навіщо ми взагалі брали верблюда? Я як Індіана Джонс!
Ми зараз біля гробниці робітника. Підемо його шукати. А хто найкращий гід по гробниці робітника? Звичайно ж, доктор Захі.
Це гробниці будівельників пірамід.
За словами Захи, саме в цьому місці понад чотири тисячі шістсот років тому були поховані будівельники пірамід.
У багатьох інших гробницях, Джиммі, ти бачив гарні малюнки, але ці люди бідні.
Це... це так красиво.
Цю людину звати Нефіртис.
Вау. Я знаю, що ви подумали. Тільки тому, що на стіні написано, що тут поховані будівельники пірамід, це нічого не доводить. І я думав те саме, поки не побачив це. Стоп, стоп, стоп.
Це те, про що я думаю, стоп, це череп?
Захі, мені потрібно дещо запитати, адже вони не повірять. Не ви його сюди поклали?
Ні, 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 це точне місце розташування скелета.
Йому чотири тисячі шістсот років?
Так, так, ми його не рухали.
І ви дасте мені його розкопати? Це хребет?
Так, ми з'ясували, що у всіх скелетів тут, чоловіків і жінок, було навантаження на спину.
Гаразд.
Чому?
Вони рухали двотонні блоки?
Саме так!
Так.
Дуже розумний хлопець, а вони ні.
А?
Ти нічого не кажеш.
Ось чому ви стверджуєте, що прибульці не будували піраміди, бо тут тіла робітників. Думаю, це найкрутіше, що я робив. Дякую, що дозволили, Захі. На вечір у нас залишилася божевільна пригода.
Ми вперше відкриємо світу багато секретів.
І він не жартує. Ми піднімемося на найвищу точку всередині Великої піраміди, де побувало менше ніж п'ятдесят осіб у сучасній історії. Думаю, це найкращий день. На цю піраміду ми піднімемося. Побажайте удачі. І щоб переконатися, що ми дослідили всю піраміду, наш гід запропонував спершу відвідати найнижчу точку в десятках метрів під пірамідою. Е, навіщо ми спускаємося цим стометровим тунелем?
Що ж, ви просили про те, чого ніхто ніколи не робив.
Чому фараони не побудували красиві сходи вгору?
Вони хотіли захистити свої мумії та скарби. У цьому сенс пірамід.
Через піраміди я шкодую, що такий високий.
Так, чувак, дурний був вибір.
Бро, дивись, який глибокий тунель!
Ненавиджу бути високим!
Скажіть, що ми на півдорозі, будь ласка. Ні, зовсім.
І він не брехав. Тунель тривав ще десятки метрів. Через майже годину подолання цих вузьких проходів... А, мої коліна! А.
Джиммі, ми немов поховані заживо.
Ми нарешті дісталися дна. О, я можу стояти! Рамі, це нормально, що голова паморочиться?
Ну, ви проповзли понад дев'яносто метрів.
Ех, у мене слабкі коліна, боляче. Вау, та тут просторо.
Коли це вперше виявили, ми увійшли сюди, у цю величезну камеру, і нічого не знайшли.
Чому тут порожньо?
Це теж обманка.
Вони стільки старалися заради кімнати обманки?
Так, змушую замислитися.
Чи справжня це камера, що ми знайшли?
Чи теж обманка?
Що означало б, що тіло Хуфу все ще може бути десь у піраміді. Доводячи, що піраміди будувалися як гробниці для царів Єгипту, але ця камера-обманка також знаходилася в нижній точці піраміди.
Хлопці, я буду тим, хто пішов глибше за всіх! Я в найнижчій точці піраміди!
І ось, побувавши в нижній точці піраміди, давайте піднімемося на вершину. Звідси, з самого низу, той самий довгий прохід провів нас туди, де ми зустрілися з доктором Захі і почали сходження на вершину піраміди.
Тепер виберіть п'ятьох людей, які підуть із нами.
Лише п'ять?
П'ять.
Хто залишається? Гаразд. Камінь, ножиці, папір. Оу, Нолане, радий був зустрічі.
Ні!
Е, все чесно.
І ось ми якось знову опинилися в коридорі, яким йшли в перший день на шляху до камери царя. Ми почали відео, спускаючись цим тунелем, але наприкінці відео ми піднімемося в приховані камери на горі. За останні п'ять тисяч років менш ніж п'ятдесят людей були тут на горі. Варто сказати, що я боюся висоти.
Не кращий момент, щоб повідомити це.
І дозвольте сказати, піднятися сюди було нелегко. Верх сходів вів до іншого крихітного проходу. Остання година випробування, і ми в дорозі до вершини піраміди. Це складно.
Добре, Джиммі. Молодець.
<laughs> Мені чесно кажеться, що цей Захі, він постійно якийсь п'яненький.
Він такий червоний, ну алкаш. Чесно, я думав, що це буде простіше. Оу, що це тут?
Ми зараз у третій камері, ще дві під нами. Але найважливіше – це кімнати три, чотири і п'ять. Тепер кімната чотири.
Що ж, йдемо далі.
Гаразд, пішли.
Камера номер чотири. Вау, Карле, дивись!
Йоу!
Ми ось ось зійдемо на самий верх піраміди.
Це тепер моє улюблене відео.
Хіба не чудово, що Нолана тут немає?
Так, це моя улюблена частина всього цього.
Дійсно, так. Ну ось, вони знову знущаються над Ноланом. Ну чого? Чого? Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до Нолана. Ну гаразд, піднімемося нагору.
Пігнали?
Боже мій! О, Захі!
Що?
Як ви це зробили?
Я не знаю.
І ось тепер ми в найвищій точці всередині піраміди.
Ми змогли, Чендлере!
Боже мій, тут стільки кажанів.
Що це? А, а, а,
Ого! Ого! Я не так хотів закінчити відео! У нас залишилося хвилини дві, на нас напали! А!
а!
Ого!
Джиммі, сюди. Це назва однієї з груп, що будували піраміди. Хебер означає команда. Сімсу означає друзі. Картуш – хуфу. Хуфу.
Тобто група друзів, банда Хуфу, і це було написано чотири тисячі шістсот років тому.
Саме так.
Протягом цього відео ми дізналися більше про походження пірамід, і єгиптологи показали найкращі докази, що змогли знайти. Так.
Єгиптяни, ми їх будували.
Від гробниці робітника і закопаних скелетів із відбитками важкої праці до секретних кімнат і скарбів під сфінксом. Немає там прибульців. І ці написи – цвях у кришку труни тих, хто сумнівається в тому, що стародавні єгиптяни побудували ці піраміди як гробниці для своїх фараонів.
Це кінець нашої пригоди.
Я і гадки не маю, чому Єгипет дозволив нам усе це, але я безмежно вдячний. Дякую цій країні, ви круті.
Пишись на містера Біста.
Підпиш... Ну що, друзі, ось таке відео було. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось, і ви напишете в коментарях свої відгуки, що сподобалось, що не сподобалось. Ну і, звичайно, переходьте в наш телеграм-канал, там багато чого цікавого. Ну а невдовзі будуть нові відео від містера Біста у перекладі звуку куточку. До зустрічі!